Доброго ранку всім людям землі. Доброго ранку тобі і мені. Хай день буде вдалим, успішним нехай. На добрі справи наш день починай. Вітаю вас, дітки! До нас сьогодні завітав справжній козак. Добрий день у вашій хаті. Прийміть від мене козака і всього козацького роду найщиріші вітання і побажання, щоб хлопчики-козаки були міцні, як дубки, а дівчата-ластівки, як червоні ягідки. Дітки, давайте привітаємось. Добрий день, козаче! Дітки, а хто ж такі козаки? Козаки – це вільні люди, козаки – безстрашні люди, козаки – борці за волю, за щасливу й добру долю. У кожного козака є свій братик. Як ви гадаєте, малята, кого так називали козаки? Найвірнішим другом та братиком козака був його кінь. Малята, давайте розглянемо з вами, у що одягались козаки. Козаки носили полотняні вишиті сорочки, поверх одягали жупани і підв'язували їх поясом. Козаки носили штани, шаровари. Вони були дуже широкі та дозволяли козакам вільно рухатись. Під шаровари взували чоботи. На голову одягали шапку з довгою китицею. Малята, як називається одяг козака? Так, шапка, сорочка, жупан, шаровари, пояс та чоботи. Які ви розумнички! Козака легко було впізнати за зачіскою. Вони носили такий чуб, який називається чуприна або оселедець. Вважається, що оселедець символізується сонячним променем, знак сонця. Ну і, звичайно, кожний козак мав довгі вуса. До речі, малята, а чи знаєте ви, яку їжу полюбляли козаки?
Козаки, хоч і сміливі, в їжі зовсім не примхливі, полюбляли галушки, борщ, кашу, куліш та пампушки. Рибу козаки ловили, з неї юшку смачну варили. Наш гість, малята, хоче пограти з вами в гру, яка називається «Один багато». Сорочка одна, багато сорочок. Чоботи одні, багато чобіт. Один жупан, багато жупанів. Шаровари одні, багато шаровар. Шапка одна, багато шапок. Пояс один, багато поясів. Кінь один, багато коней. Козак один, багато козаків. Дуб один, багато дубів. Булава одна, багато булав. Малята, козаку сподобалось з вами грати. Ви гарно впорались з завданням. Наш гість підготував прислів'я про козаків. Послухайте їх. Як є хліб і вода, козаку не біда. Козак сам не їсть, а коня нагодує. Без коня немає й козака. Козак мовчить, а все знає. Козак дружбу знає, в біді коня не покидає. Малята, наша зустріч закінчується. Сподіваюсь, що козаку було з нами цікаво. А ви, малята, розумнички, я вами пишаюсь. До наступної зустрічі. Бувайте!